Коли Zeekr нуль нуль один тільки з'явився, він буквально підірвав ринок електромобілів. Його називали китайською відповіддю Porsche Taycan. І не безпідставно. Zeekr нуль нуль один став символом того, що електрокари можуть бути не нудними, а по-справжньому драйвовими, технологічними та стильними. Його зовнішність, потужність і якість одразу задали темп, до якого багатьом конкурентам довелося довго звикати. Відтоді минуло кілька років, і конкуренція помітно загострилася. Нові гравці, гучні прем'єри, технологічні рекорди. Здавалося, що цей ліфтбек уже досяг свого піку. Куди далі? Та в Geely Group вирішили, що межі існують лише в голові. четвертого жовтня Geely Group офіційно представила оновлений Zeekr нуль нуль один, і це вже не просто легкий фейсліфт. Перед нами глибоке переосмислення, справжній технологічний апгрейд, який робить і без того вражаючий електромобіль ще розумнішим, швидшим і комфортнішим. Тож подивімося, яким став новий нуль нуль один і чому він знову готовий дивувати навіть найвибагливіших автолюбителів. Zeekr нуль нуль один уперше з'явився на китайському ринку у дві тисячі двадцять першому році і одразу привернув увагу сміливим дизайном і на той час вражаючою потужністю п'ятсот сорок чотири кінські сили. Торік ліфтбек отримав серйозне оновлення. Зовні зміни були майже непомітними, зате під капотом потужність електромоторів зросла до семисот вісімдесяти дев'яти кінських сил, салон переробили, а оснащення стало ще просунутішим. І ось, всього за рік після того апгрейду, Zeekr готовий представити третю значущу еволюцію своєї першої моделі. Старт продажів оновленого Zeekr нуль нуль один запланований на одинадцяте жовтня, і здається, що ця версія знову обіцяє підняти планку для всього сегменту електромобілів. Зовнішність Zeekr нуль нуль один – це відразу той фактор, що чіпляє погляд. З першого погляду видно, перед нами автомобіль, який уміє поєднувати швидкість і стиль. Стрімкий силует у дусі shooting brake, мускулисті колісні арки, футуристична оптика – усе це давно стало візитівкою моделі. Але в Geely вирішили не ламати ідею, яка вже працює, і зосередилися на нюансах, що роблять авто ще ефектнішим. Загальний образ лишився впізнаваним, проте став агресивнішим і більш відточеним. Передній бампер тепер спортивніший. Великі повітрозабірники і рельєфні лінії надають авто хижого характеру. Роздільна конструкція фар збереглася, але нижній блок тепер об'єднано в єдину лінію.
Головний технологічний акцент екстер'єру – лідар, акуратно інтегрований над лобовим склом, знак того, що автопілот серйозно прокачали. Ще одна фішка. На дзеркалах заднього виду та в задніх ліхтарях з'явився синій індикатор, який повідомляє оточуючим, що автомобіль рухається в автономному режимі. Ззаду авто отримало елегантний хвилеподібний спойлер, а за доплату можна замовити спортивний варіант від версії нуль нуль один F R. І, звісно, суцільне заднє ліхтар з діодною графікою, що робить автомобіль впізнаваним навіть у темряві. Zeekr тут явно грає на естетику і технології одночасно. Габарити новинки лишилися на попередньому рівні: довжина чотири тисячі дев'ятсот сімдесят сім міліметрів, ширина тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять міліметрів, висота тисяча п'ятсот тридцять три міліметри, колісна база три тисячі п'ять міліметрів. У поєднанні з двадцятиоднодюймовими дисками автомобіль виглядає не просто великим, а по-справжньому солідно на дорозі. Та цікавіше починається з подвіски. Zeekr нуль нуль один отримав повністю перероблену двокамерну пневмопідвіску з регулюванням висоти на вісімдесят п'ять міліметрів. У максимальному положенні кліренс досягає вражаючих двісті шість міліметрів, рівень, який ставить у незручне положення чимало кросоверів. В тандемі з нею працюють електромагнітні амортизатори сі сі ді, що миттєво підлаштовуються під якість дороги. Zeekr називає цю систему інтелектуальним чарівним килимом, і це не порожні слова. На практиці вона забезпечує рідкісне поєднання точної керованості і комфорту. Споряджена маса автомобіля дві тисячі триста п'ятдесят кілограмів. Для тих, хто любить брати із собою причіп, виробник дозволяє навантаження до двох тонн. Якщо зовні оновлений Zeekr нуль нуль один лише елегантно підправили, то салон пережив чергову діджитальну трансформацію. Інженери Zeekr, схоже, поставили за мету створити еталонний кокпіт дві тисячі двадцять п'ятого року. І, здається, їм це вдалося. Оздоблення тепер поєднує шкіру наппа і м'яку замшу, створюючи відчуття затишку і преміальності одночасно. Центральне місце по праву посідає величезний шістнадцятидюймовий дисплей, роздільна здатність зросла з двох з половиною до трьох з половиною ка. Під екраном залишили фізичні кнопки, і це дуже правильне рішення. У світі, де багато виробників повністю переходять на сенсорні панелі, подекуди забуваючи про банальну ергономіку, такий крок суттєво спрощує життя водієві. І це ще не все. Екран можна повернути на тридцять градусів вбік, підлаштовуючи під водія чи пасажира. Для водія передбачено тринадцятидюймову цифрову панель приладів, а для повного занурення – тридцятидев'ятидюймовий проекційний дисплей з функцією доповненої реальності. Для задніх пасажирів встановлено окремий вісьмидюймовий екран для керування кліматом і розвагами.
Уся ця система працює на новій операційній системі сьомого покоління, яка обіцяє блискавичну реакцію і неймовірно плавний інтерфейс. Кнопки керування електроприводами спинки, подушок і поперекового упору перенесли на карти дверей. Також інженери додали декоративні накладки динаміків з алюмінію і розширили атмосферне підсвітлювання. Тепер салон буквально дихає стилем і технологічністю. Проте технології – лише частина історії. Джелі і Zeekr вирішили, що в новому нуль нуль один не можна жертвувати комфортом, і зробили великий крок вперед. Розкішне крісло для правого заднього пасажира, електрорегулювання, підставка для ніг і можливість налаштувати спинку майже горизонтально до ста двадцяти п'яти градусів. Передні сидіння оснащені двадцятиточковим масажем, а задні – дванадцятиточковим. Особливість у тому, що масаж імітує рух людської руки, роблячи процедуру максимально природною і розслабляючою. Ще один момент, який одразу впадає в очі і точно не залишить байдужим – панорамний люк з понад п'ятьюстами вбудованими світлодіодами. На стелі можна спостерігати різні схеми сузір'їв, ніби опинившись під справжнім зоряним небом. А просунуте контурне підсвітлювання вміє створювати двокольорові градієнти і синхронізуватися не лише з режимами водіння, а й з музикою, перетворюючи салон на справжній мультимедійний простір. І якщо вже заговорили про музику, тут Zeekr зробив серйозний крок вперед. Раніше ліфтбек оснащувався аудіосистемою Yamaha, тепер Zeekr Sound. Цифри вражають. Пікова потужність чотири тисячі шістсот вісімдесят ватів, двадцять дев'ять динаміків, включно з восьми у підголовниках, і вісім вібромодулів для тактильного ефекту. Підтримка Dolby Atmos. Об'єм багажника залишився звичним – п'ятсот тридцять чотири літри, але якщо скласти задні сидіння, простір збільшується до двох тисяч ста сорока чотирьох літрів. А тепер зазирнімо туди, що сховано від очей. Оновлений Zeekr нуль нуль один побудований на дев'ятсотвольтовій архітектурі, яка дозволяє не лише швидше заряджати батарею, а й видавати неймовірну потужність. Базова версія з заднім приводом оснащується одним електромотором потужністю п'ятсот три кінські сили, і це майже стільки ж, скільки видавав перший повнопривідний Zeekr нуль нуль один. Та справжні фанати потужності звернуть увагу на повнопривідну версію. Тут два електромотори. Спереду чотириста двадцять одна кінська сила, ззаду п'ятсот чотири кінські сили. Сукупно фантастичні дев'ятсот двадцять п'ять коней. Ще вчора такі показники були прерогативою гіперкарів вартістю сотні тисяч доларів, а сьогодні їх пропонує серійний сімейний електромобіль. Zeekr заявляє розгін з нуля до ста кілометрів на годину лише за дві цілих вісімдесят три соті секунди.
Максимальна швидкість двісті вісімдесят кілометрів на годину. Для європейського ринку Zeekr нуль нуль один пропонуватиметься потужністю п'ятсот сорок чотири кінські сили. Під стать оновленій архітектурі електромобіль отримав нову трьохкомпонентну батарею від ка те ел ємністю сто три кіловат-години, трохи більше, ніж у попередньої версії на сто кіловат-годин. Водночас залишається і стара батарея на дев'яносто п'ять кіловат-годин. Що це дає на практиці? Запас ходу в задньопривідного варіанту тепер становить від семисот десяти до вісімсот десяти кілометрів, а в повнопривідного – від шістсот сорока до сімсот шістдесяти кілометрів. Варто пам'ятати, що це дані за китайським стандартом, а в житті буде нижче. Завдяки новій архітектурі Zeekr заявляє, що заряд від десяти до вісімдесяти відсотків триватиме сім хвилин. І це вже майже як заправка звичайного бензинового авто. Інтелект Zeekr нуль нуль один в цьому оновленні прокачали ґрунтовно. Серцем системи допомоги водієві G-Pilot H сім став новий чіп NVIDIA Thor U з фантастичною обчислювальною потужністю сімсот топс. Для порівняння, у попередньої версії було сімсот вісім топс. Система спирається на тридцять один датчик, включно з лідаром на даху.
Результат – адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі та інші асистенти працюють ще плавніше, точніше й безпечніше, реагуючи на дорожні ситуації швидше, ніж більшість водіїв. Оновлений Zeekr нуль нуль один уже можна бронювати. Для цього потрібна передоплата близько двохсот вісімдесяти доларів. Поки що точних даних про фінальну ціну ліфтбека немає, але офіційний старт продажів і перші поставки намічені на одинадцяте жовтня. Для орієнтиру, дорестайлінгову версію в Китаї оцінювали від тридцяти шести тисяч двохсот до сорока шести тисяч доларів. Очікується, що оновлений Zeekr нуль нуль один залишиться в тому ж ціновому діапазоні. Підсумовуючи, новий Zeekr нуль нуль один зберіг упізнаваний стиль і характер попередньої версії, але водночас отримав поліпшені динаміку, технологічність і комфорт салону. Електромобіль став розумнішим, потужнішим і зручнішим. А продумана ергономіка та розширені можливості допомоги водієві роблять його актуальним на тлі зростаючої конкуренції. Інакше кажучи, Geely створила автомобіль, який привертає увагу не лише зовнішністю, а й начинкою, пропонуючи сучасний електрокар із вражаючими характеристиками, водночас залишаючись у доступному ціновому сегменті. Дякуємо, що додивилися відео до кінця. Лайк, підписка і коментар – ваш маленький, але дуже важливий внесок у наш канал. Бажаємо рівних доріг, яскравих емоцій і щоб кожен день за кермом приносив задоволення. До зустрічі в наступному відео.